Такі, як є. У Коломиї відкрили експозицію відомого українського скульптора Василя Корчового. Його роботи представлені на Байковому кладовищі та в Національній філармонії у Києві. Це п'ята персональна виставка митця. Попередні презентувались у столиці. Більше у матеріалі наших журналістів.
Краса без фільтрів, тілесна пишність та пластична вишуканість. Експозиція Василя Корчового у Коломиї зібрала 25 робіт митця. Це і скульптури, і малюнки.
Китайський мудрець Конфуцій, він сказав, що у всьому є своя краса, просто не кожен може її побачити. Бо я радий тим, що я бачу красу в таких пишних формах. Так? А мало хто бачить красу в таких пишних формах. І я відчуваю навіть свою місію.
Разом із митцем на відкриття виставки до Коломиї приїхали його невістка, яка працює в галузі скульптури, та дружина мистецтвознавиця Олена Корчова.
Скульптурні персональні виставки – це доволі рідкісна подія, можна сказати, ексклюзивна подія в творчій біографії кожного серйозного скульптора. Політика Василя Корчового, вона є особливо жорсткою по відношенню до нього самого, в тому сенсі, що він рідко коли пропонує публіці вже знані роботи без додатку нових робіт.
Виставку робіт митця представили в арт-студії Романа та Наталії Захарчуків.
Рівень галереї, незалежно від її розмірів, місця знаходження, вимірюється творами, якими вона наповнюється. Незмінною темою даної галереї буде пластика людського тіла, незалежно від віку, статі, статури. Це мистецьке бачення тілесності всіх її проявах, де немає місця стереотипам і нав'язаних масовою культурою вподобань.
Експозиція «Такі, як є» триватиме до 14 листопада. Відвідати її можна з вівторка по неділю.